Друзі, всім привіт! Мене звати Олійник Юлія, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас. У гостях у нас Сергій Глієвий, випускник курсу Bootcamp Offline, поділиться з вами своїм досвідом в ІТ. Сергій, привіт!
Привіт.
Де працюєш, чим займаєшся?
Я з самого початку розповім, як взагалі мій шлях у веб-розробках почався. Саме в веб-розробках почався він завдяки курсам GoIT. Я після курсів одразу знайшов два фріланс-проекти через Upwork, працював на них. Потім влаштувався в компанію Perimeter 81, це ізраїльська компанія, в ній працював довгий час. Потім в мене була компанія київська, вона розробляла аналітичний софт, я там працював. Потім знову в Периметрі <laughs> працював довгий час. А зараз, ну, коли почалася війна, я почав робити з однією компанією, вони розробляють софт, корисний для волонтерів там по закупівлям. Зараз в цьому проєкті я
Сергій, розкажи, будь ласка, що трапилося в твоєму житті, що ти вирішив перейти в ІТ і ким працював до цього?
працюю. До цього в мене взагалі така історія. Я дуже хотів бути програмістом, розробляти ігри, але якось так трапилося, я навіть почав на це вчитися, але попав на кінозйомки кліпу одного музикального і якось пішов в кіносферу і довгий час там працював. Але програмування мене не покидало. Я там паралельно робив різні робототехніку, різні прилади роботизовані, які допомагають зйомці. І там теж треба було програмувати мікроконтролери, і якось ця тема розвивалася, розвивалася, і потім в Україні був такий бум на стартапи, і деякі люди знали, що я роблю ці хардварні штуки, і вони сказали, а можеш там зробити там для агросфери якийсь прилад. Я почав робити, а ці всі прилади, це називається Internet of Things устройства, да? Вони зв'язуються з якимось там хмарою, куди якісь дані летять. І мені стало цікаво, куди ж ці дані відправляються, де їх люди бачать. Я знав взагалі, що помімо сайтів є якісь веб-додатки. І був такий момент, коли там одна людина не могла нам зробити веб-додаток, і я думаю, та що, я не зможу, блін, сів, я щось зміг, але воно було криво боком, мені там багато хто допоміг з друзів, але мені це зацікавило, і я почав шукати, як я можу підвищити кваліфікацію саме в веб-програмуванні. Їхав на станції метро Печерська, вроді було, да? І такий бац, там безплатний семінар, і я пішов, <laughs> вийшов з метро, сходив І закохався в вашу компанію.
Так. Розкажи, будь ласка, от з переходу в IT-сферу, що в тебе змінилося в житті?
Дуже багато чого змінилося, тому що саме ця галузь IT-індустрії веб, вона відрізняється від того ж хардвару, там, де якісь прилади роблять, відрізняється багато чим: ідеологією, підходом до праці, ринком праці. Тому що в інших сферах і IT, і не IT, це, як правило, в Україні це локалізовані якісь ну, моменти. А веб-розробка – це можна працювати на будь-яку точку світу, з будь-якої точки світу. Виходить, в тебе зразу такий з'являється великий простір і великі можливості. А ідеологія, я маю на увазі, що тобі твій прилад для роботи, інструмент – це ноутбук, і все. Максимум моніторчик для <laughs> удобності. І ти хочеш з будь-якої точки світу працюєш, і це дуже міняє психологію.
Скажи, будь ласка, чи ти пам'ятаєш, що для тебе було найскладнішим у навчанні на буткемпі?
Ну, <laughs> в мене там було лічного характеру проблемка, я трошки попав під операцію, це було складно, тому що там такий ритм, ти коли вчишся на буткемпі, це як на роботу ходиш, ти вранці прийшов, ввечері ушов, а тут бац, якісь операції, воно трошки з ритму вибивало, але в мене була дуже добра команда, дуже класні ментори, і вони мене підтримали, і <laughs> ну, все було круто.
І все вийшло. І тим не менше, ти не зупинився, ти все ж таки вернувся в стрій і пройшов цей шлях. Які поради можеш дати нашим студентам, що треба робити для того, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися?
Поради не зупинятися. Головна порада із ну, собственного досвіду скажу, що вчіть англійську мову, вона не одразу може і знадобитися. Ну, це не стає перешкодою, якщо не знаєш англійської мови, але якщо її знаєш, це простір так зразу в 6 разів <laughs> увеличується по вакансіях. Але навіть якщо не знаєте англійської мови, то все одно починаєте вчити програмування, але паралельно підтягуєте мову. Яку ще пораду? Ну, пораду треба, програмування треба вчити систематизовано і за якийсь, я вважаю, за короткий проміжок часу, не розтягувати це на великий проміжок, тому що технології швидко розвиваються, і якщо робити паузи, завжди таки включаєш щось, і кажеш: "Ой, а я цього не знаю", а воно одне в інше ну, перетікає, і тому якщо ну, систематизовано поступово вивчати, то це якраз і ви здобудете професію. А в GoIT дуже систематизовано дають знання, я Всім рекомендую, я не знаю, я, мабуть, вже 6 людей точно заманив в GoIT, і вони мені всі вдячні, і кожного року якісь подаруночки дають, що я їм життя змінив, коли <laughs> порекомендував GoIT.
Сергій, скажи, будь ласка, чи є щось, що би ти хотів сказати нашим студентам, про що я ще не запитала?
Я б хотів би студентам порекомендувати і сказати, що вони не помилилися в виборі GoIT. І це не якась там лесть, да, що я тут вчився. В мене навпаки такий досвід, що я ж там програмуванням і іншим, і на C++ кодив, тому я закінчував і інші курси. Потім я в відеосфері закінчував багато всяких курсів. І я скажу так, що із всього, що де я був, GoIT самі кращі курси, бо вони дають систематизоване знання, плюс ті, хто преподають, це практики, а не просто якісь там теоретики, якісь старі дідулі, котрі там якусь отсебятину несуть. І виходить, що на моєму досвіді, я коли почав працювати в веб-індустрії, десь 95% задач, що мені треба було робити, мені було достатньо тих знань, що дали GoIT. І 5% це якісь такі, ну, дуже узконаправлені речі. Я навіть зараз, коли щось не знаю, я можу ті матеріали знайти в GoIT, то дуже актуальні знання дають. Я ось навіть дивлюся тут теж в тій екосистемі GoIT, ось, наприклад, в моді якась там, ну, якийсь паттерн, нам його викладали там 4 роки тому. Зараз роблять іншим шляхом, я бачу, що вже преподають то, що більш сучасне. В мене з'явилося багато друзів нових, плюс в нас є наше GoIT community, і це, по-перше, якщо якась задачка, от у всіх там, що Stack Overflow, YouTube, а в нас ще ця група GoIT. Не знаєш, що зробити, ніде не знайшов, туди написав, 100% хтось щось допоможе. Ми там обмінюємося досвідом, ми друг другу роботу там вже знаходимо. І виходить, що в цьому ком'юніті там більш ніж 2000 людей вже чи скільки, це ж теж допомагає, ну, в цій галузі. Так можна просто самому вивчитися. По-перше, це займе довгий час. По-друге, ти такий один в полі не воїн. Це моя ну, улюблена фраза. Так от з GoIT ти завжди не один. <laughs> Є куча віртуальних друзів.
Клас, дякую тобі за такий теплий фідбек. Приємно чути, знаєш, ти у нас випустився ще там 4 роки тому, і зараз все одно ми далі спілкуємося, підтримуємо зв'язок. Це дуже так неймовірно, затишно, взагалі класно, що далі оце є конект, ці дружні відносини.
Сергій, дуже тобі дякую за це інтерв'ю. Дякую, що поділився з нами своїм досвідом, розказав про свій шлях. Дорогі студенти, це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Сергій, а тобі бажаємо досягнення твоїх наступних цілей. Дякуємо. Па-па!
Всім успіхів!